Добрий день, мене звати Барбанова Лариса Володимирівна. Сьогодні зі мною Кириленко Андрій Володимирович, який займається адвокатською практикою вже більше п'яти років, а останній рік, враховуючи виклики часу, плідно допомагає військовим.
Добрий день. Скажу пару слів про Ларису Володимирівну. Вона є куратором відділу кадрових силовиків юридичної компанії «Мережа права». Разом із адвокатами вона вирішує усі складні питання військових та разом із адвокатами формує правові позиції.
Так, сьогодні ми хочемо проговорити одну з важливих тем, наболівших – це виплати сто тисяч бойовим військовослужбовцям. Ми знаємо про те, що кожен військовослужбовець, який перебуває на передовій, в зоні бойових дій, має отримувати свої законні сто тисяч, які передбачені законом, а саме постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім. Але, на жаль, ми отримуємо багато звернень від наших клієнтів, від військовослужбовців, які недоотримали ці кошти. Насправді причин, чому можуть позбавити цієї додаткової винагороди, досить багато. Але ми сьогодні хочемо зупинитися на двох основних. Перше – це позбавлення виплат за притягнення до відповідальності і також проблеми стосовно виплат в період лікування внаслідок поранення військовослужбовців. Для прикладу, хочу почати з історії нашого клієнта. Це жива історія. Звернувся до нас військовослужбовець, який пішов доброволь-, добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, перебував в зоні бойових дій, виконував військові накази до червня місяця минулого року. Але в зв'язку з тим, що виникли певні проблеми з керівництвом, вимушений був перевестися в іншу частину. І от вже після переведення в іншу частину, коли військовослужбовець не отримав виплату своїх сто тисяч за перебування в зоні бойових дій, він звертається до керівництва і дізнається про те, що проти військовослужбовця була порушена справа, притягнуто до відповідальності за самовільне залишення частини, те, що ми називаємо С З Ч, і відповідно до цього позбавлено виплат, повністю позбавлено виплат додаткової винагороди. Наразі таких звернень у нас дуже багато, подібних ситуацій, тому я би хотіла попросити зараз Андрія Володимировича прокоментувати цю ситуацію. Ну, перше, наскільки правомірно є таке позбавлення, і друге, що саме робити військовослужбовцю, який ем, от, зупинився перед такою проблемою, дізнався, що його позбавили саме за притягнення до відповідальності е, коштів, які він заслужив, захищаючи нашу батьківщину.
Дійсно, дуже часто військовослужбовців позбавляють даних виплат у зв'язку із притягненням до відповідальності. Це може бути як у випадку притягнення до адміністративної, так і у випадку притягнення до кримінальної відповідальності. Наскільки це законно? Хочу зазначити, що постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім, якою вказана виплата військовослужбовцям була надана, я маю на увазі виплата додаткової винагороди у розмірі до ста тисяч гривень за участь у бойових діях, вона не містить будь-яких умов або будь-яких можливостей для позбавлення військовослужбовців даної виплати. Аналогічним чином можливості позбавити військовослужбовців даних виплат не містить і дисциплінарний статут Збройних сил України. Саме тому позбавлення військовослужбовців, військовослужбовців даних виплат у випадку притягнення до адміністративної відповідальності або до кримінальної відповідальності не відповідає, по-перше, постанові Кабінету міністрів, по-друге, положенню Дисциплінарного статуту Збройних сил України. Окрім того, хочу зазначити, що навіть санкція статті, наприклад, як певних правопорушень, які передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення або Кримінальним кодексом України, тобто санкція статті не передбачає також можливості позбавлення військовослужбовців вказаних виплат.
Так, зрозуміло. Тобто, щоб простими словами, вас дійсно можуть позбавити виплат за притягнення до відповідальності, але насправді ця, ця позиція військових частин неправомірна. І е, наразі суди стають на нашу сторону, підтримують нашу правову позицію. Ми маємо вже позитивні вирішення суду, і ви можете навіть ознайомитися з відгуком нашого клієнта, з яким ми вже, якому ми вже допомогли відновити його порушене право і повернути виплати, якого, яких його було позбавлено за С З Ч.
Розповідаю детальніше. Не виплачували, ну, получається, мені просто за місяць прислали шість, і там шість, вроді би, шість тисяч прислали. Вместо сотки мені прислали шість. І потім уже, я не знаю, там того не виплачували, ну, там по тридцять платили, по сорок платили, получається, а інший період... І все, і, ну, це просто обідно. Я просто був, ну, везде, я, я вже пройшов, йолки, з Донецька до Луганська.
Був на всіх позиціях і, ну, отак просто наше начальство іноді наказує. Ну.
І після того, як наша юридична компанія подала позов до суду, вже з військової частини з нами зв'язались і сказали, що все виплатять.
Так, я говорю. Я отримав, виходить, сто тисяч, яких мене лишили, коли я був на передовій.
А яка загалом це сума в результаті?
Яка була сума? Я вам назвав цю суму сто сімдесят чотири тисячі.
Також актуальними на сьогоднішній день і досить частими є звернення наших захисників, які не в повному обсязі отримали виплати за період лікування та перебування у відпустці після отриманих поранень. Для прикладу також наведу історію клієнтів, які до нас звертаються. От останній випадок. Два побратими, які воювали під Бахмутом, отримали досить тяжкі поранення, були направлені на лікування, перебували певний довгий період на стаціонарі. По закінченню стаціонару отримали В Л К, але В Л К направило на відпустку в одному з випадків зовсім не вказавши ступінь тяжкості поранення, в іншому випадку ступінь тяжкості поранення було вказано як легке. Відповідно, військовослужбовці перебували на реабілітації, в відпустці. Коли строк реабілітації закінчувався, вони були змушені звернутися до своїх військових частин для того, щоб пройти повторне В Л К. І частина пропонує військовослужбовцям для уникнення С З Ч, в зв'язку з тим, що розгляд їх заяв може тривати певний час, вивести їх наказом на службу і тим же днем або наступним днем вони направляють військовослужбовців на проходження В Л К, фактично далі у медичну відпустку. І вже повторне В Л К приймає рішення про те, що все-таки поранення у військовослужбовців були тяжкі, визначає ступінь тяжкості поранення і направляє подалі на відпустку і на реабілітацію. Що виходить по результату? Військовослужбовці звертаються до нас про те, що їм не виплачений період відпустки, не перший, не другий після повторного В Л К. На наше звернення офіційне адвокатським запитом до частини ми отримуємо таку відповідь, що в першому відпуст... випадку відпустка не буде оплачуватися, так як у нас не вказано ступінь тяжкості поранення у військовослужбовців або воно зазначено як легке. А у другому випадку ми маємо так зване переривання лікування. Тобто військовослужбовці, які вже виходили на службу і повторно були направлені на реабілітацію і відпустку, з точки зору частини керівництва вже не повинні отримувати належну їм винагороду. Тут також хотілося б почути роз'яснення від адвоката, наскільки правомірна ця ситуація і, знову ж таки, військовослужбовцю, чи може він сам діяти, якісь заходи в цій ситуації приймати, чи все-таки тут потрібна вже кваліфікована правова допомога?
Так, дійсно, продовжуючи тему Лариси, хочу зазначити, що, знову ж таки, постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім містить дві умови, за якими військовослужбовцям належать виплати на період лікування, у зв'язку з пораненням я маю на увазі. Перший випадок – це у зв'язку із знаходженням у відпустці після тяжкого поранення, а друге – це знаходження на стаціонарному лікуванні. Тобто, резюмуючи, це повинно бути, це повинна бути відпустка або після тяжкого поранення, або це може бути легке поранення, але обов'язковим є знаходження саме у стаціонарі. Тому, як вірно було зазначено Ларисою, що не містить постанова, знову ж таки, номер сто шістдесят вісім будь-яких умов або будь-яких е, застережень щодо переривання даного лікування. Е, тому, знову ж таки, е, таке позбавлення, я маю на увазі позбавлення виплат у період лікування, в тому числі е, е, нібито е, у зв'язку із перериванням, воно є незаконним. Із приводу прикладів також хочу навести, що бувають ситуації, коли, наприклад, військовослужбовець знаходиться на лікуванні, в нього є рішення військово-лікарської комісії, однак через незнання він може такі документи не направляти на адресу військової частини. У нас була ситуація, коли до нас звернувся військовослужбовець із питанням, чому йому не виплачували виплати за лікування. Ми звернулись із запитом на адресу військової частини, і військова частина нам відповіла, що все, що потрібно зробити військовослужбовцю, це звернутися на їх адресу із доказами, із документами, які підтверджують знаходження його на лікуванні. Після цього військовослужбовець направив підготовлену нами заяву, надав необхідні докази, і його питання було закрите, та він отримав належні йому кошти за лікування. Тобто, якщо казати, як в таких ситуаціях потрібно вчиняти військовослужбовцям, то перш за все ми робимо відповідні запити з метою отримання позиції військової частини.
У випадку, якщо ми маємо відмову або якесь негативне рішення, ми звертаємось до суду, але й дуже часто ці проблеми вирішуються в досудовому порядку, що є дуже, що є дійсно дуже, ну, позитивним і як для військової частини, як для суб'єкта владних повноважень, тим паче у військовий час, так і для військовослужбовців.
Так, позитивним є те, що вирішується на досудовому порядку, негативним те, що все-таки ці ситуації виникають, тому що вони наче алогічні. Але е, треба розуміти, що якщо ви перебували на лікуванні після отриманої травми, поранення або контузії під час участі у бойових діях, то неважливо, чи було у вас переривання, чи не було у вас переривання. А щодо оплачуваної відпустки, більш конкретну якусь інформацію щодо того, чи має вона вам оплачуватися, можна зробити при аналізі документів. Головне, щоб був визначена, щоб була визначена ступінь тяжкості вашого поранення. І також в доповнення до цієї теми ще є актуальним запит про те, що військовослужбовців виводять поза штат в так зване розпорядження в період лікування. Відповідно, і зменшують вже виплати для, для військовослужбовців, яких вивели поза штат. А також хочемо зазначити, що ця ситуація неправомірна. У нас є клієнти, по яким ми вже маємо позитивне рішення. Наразі можна ознайомитися з відгуком нашого клієнта, який звернувся саме з таким запитанням, озвучивши, що його вже вивели поза штат, не виплачують за лікування. Але після того, як ми звернулись до військової частини, ми ще отримували відповідь про те, що все правомірно, виплачувати нічого не будемо. А після вже нашої подачі позовної заяви до суду частина почала розраховуватись. На стадії розгляду справи частина коштів була сплачена. Залишок суми військовослужбовець отримав після позитивного рішення суду. Наразі у нас є від нього відеовідгук.
А скільки місяців вам не виплачували?
Е, З моменту поранення це з шістнадцятого травня по вересень місяць включно. Тобто шістнадцятого я отримав поранення, вісімнадцятого мене вивели вже травня поза штат. І з вісімнадцятого травня не виплачували кошти.
Зараз в результаті співпраці ви вже отримали всю суму, да, після суду?
Е, так, ну, на протязі, коли вже військова частина дізналася, що я звернувся до мережі права і почав вже судитися, е, вони вже почали на протязі суду виплачувати кошти бігом-бігом і, і все.
І після суду також виплатили частину, правильно?
І... Да, да, да. Та, що заборгованість була перед військовою частиною, вони виплатили.
А яка сума, яку суму ви отримали після суду?
Ну, після суду, там в ухвалі суду прописано сімдесят до сімдесяти тисяч потрібно виплатити було. Це за вересень місяць. Але виплатили е, дев'яносто дев'ять, там вісімсот.
Добре, що суди стають на сторону військовослужбовців. Хочу зазначити, що в нашій компанії вже більше кілька десятків позитивних рішень військовослужбовців. Також хочу зазначити, що взагалом у нас знаходиться більше двохсот справ військовослужбовців із схожими проблемами. Також хочу звернути увагу, що дуже часто військовослужбовці чекають на звернення, зволікають із зверненням за юридичною допомогою та чекають, поки їх побратими вирішать свої справи або в судовому, або в досудовому порядку. І з метою ілюстрації такого позитивного рішення хочемо показати одне з них, яке зараз з'явиться на екрані.
Так, зараз дуже багато військовослужбовців розуміють, що вже можна звертатися, відстоювати свої права, бачать позитивну практику своїх побратимів, звертаються до адвокатів, до юридичних компаній. Я думаю, що з часом таких запитів буде ще більше. Ми би дуже хотіли, щоб культура відстаювання своїх прав, захисту своїх прав набула більшої популярності серед військовослужбовців, тому що хлопці, які захищають країну, хочеться, щоб вони також і захищали і свої права. Так, і, Андрію, я би ще хотіла запитати буквально пару слів, роз'яснити тим, хто нас зараз дивиться, коли все-таки військовослужбовець вже має зрозуміти, що ну, йому потрібно звертатися за правовою допомогою. Які, можливо, кроки, якась коротка інструкція, які кроки він може зробити самостійно і вже в разі чого звертатись до юристів.
Із цього приводу хочу зазначити, що виплата бойових відбувається у наступному місяці за той місяць, в якому ви приймали участь у бойових діях. Щоб було зрозуміліше, на прикладі, за квітень, наприклад, цього року виплата прийде до кінця наступного місяця. З приводу тих дій, які військовослужбовці можуть здійснити самостійно, це, перш за все, вони можуть звернутися із рапортом до командування військової частини з метою або здійснення такої виплати, або роз'яснення причин, за яких така виплата не була здійснена. У випадку, коли Військова частина або не надасть відповіді, або якщо надасть негативну відповідь із приводу даного питання, військовослужбовець вже може звернутися до фахівця за наданням правової допомоги. Як правило, в даному випадку ми звертаємося або із заявою на вчинення даної виплати, я маю на увазі бойових, або звертаємося із адвокатським запитом. Після того, як військова частина надає свою відповідь, ми, по-перше, розуміємо її позицію із приводу даного питання, і це нам допомагає позитивно вирішувати дане запитання, тому що це можливо вирішити як на досудовому порядку, так і якщо це запитання вже не буде вирішено, тоді ми звертаємось до суду. Але в будь-якому випадку не потрібно із цим питанням гаяти час, тому що час він працює не на стороні військовослужбовців, і зі сплином часу відстояти свої права стане складніше.
Так, що хотілося б додати стосовно рапортів, до них є теж певні умови і вимоги, щоб рапорт працював для вас як, скажімо так, на вашу користь. Він потрібен, потрібно його скласти відповідно до певних вимог, зазначити обов'язково в ньому дату складання, і до цього вам потрібно його зареєструвати в частині, яка має отримати цей рапорт. Якщо цього немає, що в нас зазвичай трапляється на практиці, да, коли військовослужбовці в польових умовах складають ці рапорти, то таке звернення не діє. В такому випадку, я думаю, що взагалі радила би звертатися від початку до правової допомоги, щоб запити були направлені належним чином, так?
Так, дійсно, на жаль, сама специфіка служби полягає в тому, що військовослужбовці просто позбавлені можливості або там фактично написати, або навіть написати та роздрукувати цей рапорт, а тим паче вже направити його на адресу керівництва військової частини.
Отже, резюмуючи нашу сьогоднішню розмову, дійсно так, вас можуть позбавити виплат бойових за притягнення до відповідальності, і ви можете не в повній мірі отримати кошти за період лікування і період перебування у відпустці або на реабілітації, але ці права можна відновити, кошти можна повернути, і ми маємо достатньо позитивних рішень з цих питань. Тому ми запрошуємо вас, будь ласка, якщо ви хочете отримати аналіз вашої позиції, вашої ситуації або правову допомогу, ви можете звертатися за номером телефону, який буде нижче на екрані. А також, будь ласка, приєднуйтесь до наших соцмереж. Ви можете відсканувати зараз кю ар-код.
І приєднатися до наших груп у Фейсбуці і Телеграм-каналі. На нашому каналі в Телеграмі ми ставимо часто новини, які стосуються військовослужбовців, і також зрозумілі короткі правові аналізи від наших адвокатів стосовно найбільш частих порушень прав військовослужбовців. Дякуємо, що ви відвідали наш вебінар, і до скорих зустрічей.
На все добре.